11 жовтня в центрі села Горохуватка відкрили алею слави та пам'яті на честь загиблих героїв-односельців. Ведучі мітингу реквієму Світлана Карандюк та Наталія Яценко відкрили захід. Його учасники взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання. Щире скорботне слово до земляків промовила староста Горохуватського старостинського округу Валентина Євхимищ.
Світлини наших героїв розміщені в центрі села біля старостату. І кожен, хто буде проходити чи проїжджати повз, буде дивитись в очі загиблих героям, згадувати тих, хто захищав Україну та відійшов назавжди. Алея слави – це місце, яке назавжди збереже пам'ять про наших героїв, про наших односельців, які віддали найцінніше – власне життя за нашу незалежність і мир на нашій землі. Кожен з них знав, за що бореться, йшов у бій. І ми, як громада, мусимо завжди пам'ятати їхню хоробрість та самовідданість. Їхній подвиг – це не просто сторінка в історії, це жива рана у серцях їхніх родин, друзів та близьких. Це наша спільна відповідальність. З портретів дивляться хлопці, у чиїх очах мрії, плани, майбутнє на життя. Вони хотіли любити, творити, ростити дітей, просто жити. Але війна забрала їх. Зупинила час для тих, хто віддав найдорожче своє життя за Україну. Назавжди увійшли у вічність мешканці наших сіл: Стрілецький Олександр, Загородній Іван, Ковечніков Юрій, Герасименко Сергій, Мартин Борис, Тетякін Іван. Наші герої живі, поки жива пам'ять про них. Нехай ця алея слави стане символом нашої незламності, нашої вдячності та нашої обіцянки боротися та перемагати, щоб їхні жертви не були марними. Ми схиляємо голови перед родинами загиблих. Дякуємо вам за справжніх патріотів. Також ми ніколи не забуваємо та з надією в серці продовжуємо чекати тих, хто ще не повернувся додому, наших безвісти зниклих, Сябра Миколу Васильовича, Халаберду Сергія Васильовича, Блинду Богдана Івановича, Цівуна Руслана Володимировича. А також чекаємо повернення з полону Левченка Василя Васильовича. Ми віримо, молимось і чекаємо. Вічна пам'ять і слава усім героям України, низький уклін їхнім родинам.
До присутніх звертається заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк.
Ці меморіальні банери – це не просто банери, це символи незламності, самопожертви та любові до рідної землі. Кожен з наших героїв був комусь сином, братом, батьком, чоловіком, другом, онуком. Всі вони жили, всі вони любили, всі вони мріяли, всі вони будували плани на своє найкраще майбутнє. Але коли стала нога ворога на нашу землю, всі вони без вагань взяли в руки зброю і пішли на її захист. Їхня мужність, їхня сила духу, їхня любов до рідної землі – це саме те, що робить нас сильнішими, це саме те, що нас єднає, і саме те, що надихає нас віру в перемогу. Ці банери – це не тільки пам'ять про наших героїв, яких з нами вже немає. Це також нагадування нам, наскільки дійсно є велика ціна свободи. Це нагадування нам, що ми повинні берегти свою незалежність, за яку хлопці заплатили найвищу ціну. Вони віддали найцінніше, що є в кожного з нас, своє життя. Вічна слава героям і слава Україні!
До відкриття банерів запросили рідних загиблих героїв, а ведучі коротко розповіли про кожного із полеглих земляків-захисників. Олександр Стрілецький загинув 6 грудня 2022 року під час оборони Чорнобильської АЕС. Герою було 46 років. Сергій Герасименко загинув 21 травня 2023 року під час виконання бойових завдань біля села Іванівське Бахмутського району Донецької області, отримавши смертельне поранення внаслідок ворожого танкового обстрілу. Герою був 31 рік. Дмитро Загородній загинув 25 грудня 2023 року від поранень, несумісних із життям, отриманих в бойових діях, захищаючи батьківщину поблизу села Федорівка Бахмутського району. Герою було 54 роки. Іван Тетякін загинув 14 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання біля міста Авдіївка Покровського району Донецької області. Юрій Ковешніков загинув 28 березня 2024 року поблизу села Васюківка Бахмутського району. Герою було 53 роки. Борис Мартин загинув біля населеного пункту Липове Донецької області ціною власного життя, зберіг життя та здоров'я особового складу свого підрозділу. Герою було 36 років.
На вшанування полеглих земляків до кожного банера поставили лампадки, а Тетяна Спасіба виконала пісню.
Молилась мати на могилі сина, заплакала і тихо промовля: ну що ж, синочку, так тебе просила, не йди, а ти, хто піде, як не я. Просила сину, рідний мій єдиний, ти бережи себе на цій війні. Не чую вже твій голос солов'їний, якби ж ти знав, як боляче мені.
Алею слави та пам'яті освятив священник Православної церкви України Василь Суп та сказав наступне.
Ми не можемо повернути їхнє життя, але ми можемо молитися за їхні душі. Ми можемо їх пам'ятати. Це наші обов'язки. Ми можемо краще жити, тому що вони віддали життя за те, щоб ми краще жили, щоб наші діти не бачили того, що бачили вони. Зриви війни, крові, щоб наші діти, внуки могли читати хіба це десь там в історії, що колись це було, і пам'ятати, що це вибороли їхні батьки, їхні діди, їхні прадіди вибороли свободу нашій країні. Тому честь і шана нашим воїнам. Велика подяка тим батькам, що виховали, виростили таких синів, славних синів нашої держави. Хай Господь Бог оселяє їхні душі, наших тих воїнів, захисників, у Царстві Небесному.
По завершенню освячення присутні поклали квіти до підніжжя банерів із портретами героїв. Уже відома вам жителька села Горохуватка, вчителька-пенсіонерка Валентина Гула продекламувала вірш «Мамо, не плач».
Я вернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, рідна, що слово матуся не буде моїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як живеться у домі новім. Мені колискову янгол співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, за рідними дуже щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що на світі мене вже нема. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Ти ветеран чи ветеранка? Тоді тобі знайомо, як це. Подати документи – черги, отримати статус – біганина, реабілітація. І як повернутися до цивільного життя? Хто зна, з чого починати. Після демобілізації питань більше, ніж відповідей. Багато дверей, але жодної таблички. Ви не маєте долати цей шлях самостійно. Фахівець із супроводу підкаже, зорієнтує і разом з вами знайде відповіді на складні питання. Державні гарантії, юридична чи психологічна підтримка, працевлаштування, реабілітація. Фахівець усе пояснить і підкаже. Знайти свого фахівця дуже просто через Ветеран Про. Сервіс створено для ветеранів та ветеранок. У застосунку «Дія» перейдіть у розділ «Ветеран Про», оберіть свій регіон і отримайте контакти людини, яка допоможе вже сьогодні. Жодної бюрократії. Фахівець із супроводу – ваша опора після служби. Лише кілька кліків, і ви не самі.
У середу 15 жовтня відбулося засідання постійно діючої комісії з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання «Почесний громадянин Кагарличчини». Вів засідання Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. А до складу комісії входять керівники депутатських комісій міської ради, заступники міського голови, представники Ради ветеранів та ветеранських організацій. Секретар міської ради Людмила Демиденко ознайомила присутніх з кандидатурами на присвоєння почесного звання, їх бойовим шляхом.
Прізвища ми не озвучуємо, адже рішення про присвоєння буде приймати сесія міської ради, засідання якої планується на 23 жовтня. У Кагарлицькій територіальній громаді працюють офіцери-рятувальники, представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Їхня діяльність спрямована на організацію заходів із цивільного захисту населення, проведення роз'яснювальної та профілактичної роботи серед мешканців громади, взаємодію з підрозділами ДСНС, підприємствами, установами щодо дотримання вимог безпеки, моніторинг стану пожежної та техногенної безпеки на території громади. Ці завдання безпосередньо виконують Владислав Секрет, начальник сектору номер 4 Обухівського районного управління цивільного захисту Державної служби надзвичайних ситуацій, капітан служби цивільного захисту, Микола Миргородський, провідний інспектор сектору номер 4, підполковник служби цивільного захисту. До офіцерів, яких ми вам назвали, звертайтеся за контактами, які можна знайти, зайшовши на сайт Кагарлицької міської ради.